Всім привіт! Вчора з мамою готували холодець. Кажуть, що в кожної хазяйки є свій секрет, а в нас немає його, тому що це, мені здається, найлегша страва, яка тільки може бути. Головне зберігати технологію, коли він готується. Ось так. І нікуди не спішити, тому що холодець цього не любить. Ось такий він блискучий, прозорий, смачнючий у нас получився. Ось така величезна каструля. Тут цілий бройлер. Ми трошки обрізали сала з нього, тому що його багатенько, нащо нам той жир. Цілу ніч вимочувалася курочка. От зараз воду посолили, гарно воду посолили, тому що тоді, коли холодець застигає, десь ця сіль дівається. Закипить, ми зараз гарно відшумуємо, тоді кидаємо цибульку, морковку і регулюємо вогник, десь вариться, певно, ну, години 4 це точно. Бульйон я відшумувала, тепер кидаю цибульку, морковку, варимо до готовності. Значить, все в нас зварилось, вже вистигло, достаємо м'яско, відділяємо від кісточок. От, в бульйон я вже додала желатин, розвела і зараз багато надушу часника. Все розкладаємо м'яско по тарілочках, заливаємо бульйончиком і в холодильник.